На єгипетських пірамідах є зображення людей, які нагадують по формі тих, хто переніс поліомієліт. Поліомієліт – це хвороба, від якої можна померти або на все життя залишитися інвалідом. Поки хоча б одна людина в світі хвора на поліомієліт, жодна країна не може спати спокійно. Станом на сьогодні лише дві країни є ендемічними з поліо – це є Афганістан і Пакистан.
Львівщина є однією з областей України, де високий ризик розвитку поліомієліту. Цьому сприяє вторгнення Російської Федерації на територію України і війна, яка розпочалася в нас в державі, низьке охоплення щепленнями дитячого населення, а також значна міграція і переміщення населення всередині країни та за її межами. У Львівській області виявлено випадок поліомієліту у дитини з Закарпаття. Тому ми маємо бути пильними і завжди працювати на те, щоб не пропустити випадок захворювання на поліомієліт у дітей та дорослого населення.
Поліомієліт – це сезонне захворювання, яке ми реєструємо в основному в літньо-осінній період. Щорічно у Львівській області в середньому за місяць реєструється один випадок гострого в'ялого паралічу. На що потрібно звернути увагу лікарю при огляді дитини? Це на тонус м'язів, на рефлекси, чи вони не є знижені, на температуру кінцівок, як верхніх, так і нижніх, тому що температура при поліомієліті знижується, чи немає парезу обличчя. У разі виявлення всіх цих симптомів лікар повідомляє Львівський центр контролю та профілактики протягом 12 годин.
У випадку виявлення гострого вялих паралічів відбирається в стаціонарі, куди госпіталізована людина, дві проби. Одна безпосередньо в день госпіталізації або в день встановлення діагнозу, і друга до 48 годин доставляється в вірусологічну лабораторію з метою диференціальної діагностики. Настороженість лікарів повинна бути постійно, в тому від низової ланки, тобто від первинки до спеціалізованих закладів охорони здоров'я, в першу чергу інфекційних стаціонарів і неврологічних відділень.
У нас є амбітна ціль – це є досягти 95% охоплення профілактичними щепленнями від поліомієліту. На Львівщині на сьогодні цей показник складає 35%. В деяких громадах показник нижче 25%. Кожного місяця 101 дитина віком до 2 років не вакцинована від поліомієліту через відмову батьків. Тому, відповідно, шановні колеги, давайте разом Роз'яснювати важливість вакцинації від поліомієліту, адже це одна з найнебезпечніших хвороб людства.
Якщо ваша дитина або пацієнт раптово відчули порушення роботи рук, роботи ніг, порушення м'язевої сили, дитина не може взяти іграшку, якою звикла бавитися, або бачите порушення артикуляції, порушення симетрії носогубних складок, це є підстава, в першу чергу, звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар поставить діагноз гострий млявий параліч під знаком запитання, скерує таку дитину або у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню, або в Західноукраїнський дитячий спеціалізований медичний центр, або у міську дитячу клінічну лікарню. Цієї дитини візьмуть на аналіз зразки калу 2 дні підряд, дослідять, чи немає тут вірусу поліомієліту. Ця інформація є надзвичайно важливою для того, щоб знати, циркулює вірус поліомієліту серед нашого населення, серед наших дітей, чи певний час ми можемо знаходитися в безпеці. Інформований – озброєний. Не бійтесь, якщо пропонують здати кал для того, щоб пошукати в ньому вірус поліомієліту. Це є питання безпеки нашої країни.